Порушити кримінальну справу за фактом побиття народних обранців під час парламентського зібрання двадцять сьомого квітня вимагають депутати від БЮТ і НУНС. Вони подають до Генпрокуратури заяви скарги та медичні довідки з доказами завдання тілесних ушкоджень і вимагають реакції від Генеральної прокуратури. НУНсівцю Олесю Донію прокуратура Києва призначила судово-медичну експертизу. Вона має визначити, наскільки тяжкими є травми, яких Доній зазнав під час безладів у парламенті.
Під час подій двадцять сьомого квітня мені нанесені тілесні пошкодження, а саме є осколковий перелом носа був зі зміщенням і струс головного мозку, з приводу чого я лікувався і продовжую лікуватися. Тим паче я вже маю інші захворювання, йде загострення цих захворювань, і я вважаю, що це є також кримінальний злочин.
Ну, человек образованный, который читает или книги, да, элементарные. Пусть он немножко почитает классиков украинской и русской литературы и научится вести себя. Это ж э, Верховная Рада, а не, а не общественный туалет.